І знову я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хотів би вам наочно показати переставний, сполучний та розподільний закони. Переставний і сполучний закони я буду показувати вам на, для додавання, але для множення ці закони так само діють. І так, починаємо. Перше розглянемо це переставний закон додавання. І так, у нас два ящики, три червоних і два зелених яблуки. Кладемо червоні яблука в ящик. Кладемо зелені яблука. Разом всього яблук скільки? п'ять. Значить, три червоних і два зелених. Зрозуміли? Навпаки, кладемо в другий ящик два червоних яблука і три зелених. Скільки всього яблук? п'ять. Отже, що ми маємо? три плюс два – це те саме, що два плюс три. Значить, переставний закон в загальному як записується для двох чисел? При перестановці доданків сума не змінюється. Або А плюс Б дорівнює Б плюс А. Ось це є переставним законом додавання. Для множення так само здійснюється. Тільки не додавання тут буде, а множення. Далі. Сполучний закон. Сполучний. У нас в ящику три зелених і два червоних яблука. Давайте ми будемо до них класти жовті яблука. Покладемо п'ять жовтих яблук. Якщо порахувати всі яблука, які в ящику, то виявляється, що їх буде десять, правда? Значить, в ящику було три плюс два, і те, що в ящику, додали ще п'ять, значить разом буде десять. Тепер навпаки дивимося, другий випадок. У нас два червоних і п'ять жовтих яблука. Давайте до них додамо три зелених. Значить, одне зелене, друге зелене і третє зелене. Разом у нас що? десять у нас тут яблук. Тобто ми, якщо до трьох додамо суму, було в ящику два плюс п'ять, то так само буде десять. Отже, при додаванні, що ми можемо сказати? Висновок який? Що при додаванні дужки можна розставляти довільним способом. Для трьох чисел А, Б і С цей закон записується отаким чином. Групувати, додавати можна любим способом. Це в цьому і полягає сполучний закон додавання. Зрозуміли? І розподільний закон множення відносно додавання пояснюється наступним чином. Ось У нас є із конструктора чотири зелених і два жовтих елементи. Давайте додаємо ще так само. Такий самий комплект додаємо. Такий самий комплект. Множимо на два. Да? Множимо на два. Цей комплект множимо на два. Значить, чотири плюс два та помножити на два, то що в нас буде? дванадцять. дванадцять, так? Тепер навпаки окремо додаємо до двох жовтих, додаємо ще раз два жовтих, тобто множимо на два. Два жовтих множимо на два. Так? Два жовтих множимо на два. І чотири, чотири зелених множимо на два. Множимо на два. Тобто ще раз чотири, да? В нас разом виходить, додаємо, і в нас виходить разом дванадцять. Значить, два помножити на два, додати чотири помножити на два. Ось ми отаким способом перший, а другий спосіб отакий. Тобто для трьох чисел записується цей закон наступним чином. Щоб суму двох чисел помножити на третє число, то можна перше число помножити на третє число, друге число помножити на третє число і ці добутки додати. Оце і є розподільний закон множення відносно додавання. А тепер наступне. Ну ви скажете, для чого нам ці закони? Переставний, сполучний, розподільний закони. А от, я наведу вам приклади, і ви переконаєтесь, що ці закони досить важливі в математиці. От, наприклад, перший візьмемо випадок. Обчислити треба такий добуток. Наприклад, от в дужках чотири помножити на там, двісті двадцять сім, закрити дужку помножити на двадцять п'ять. Коли ми будемо виконувати ці дії по порядку, так як сказано в прикладі, то це досить складно. А ми давайте зробимо простіше. Що зробимо? А давайте використаємо переставний і сполучний закони. Я двадцять п'ять перенесу трошки вперед. От чотири помножу на двадцять п'ять. А потім помножу цей добуток на двісті двадцять сім. Тобто я використав переставний і сполучний закони множення. А це дорівнює. Неважко далі догадатися, да, що чотири на двадцять п'ять це скільки буде? сто. Кругле число.
помножити на двісті двадцять сім. Ну, а на сто множити всім зрозуміло, да? При множенні на сто дописуємо два нулики, да? Значить, буде яке число? двадцять дві тисячі сімсот. Ось, сімсот. От ми так просто і легко взяли, виконали, знайшли оце значення цього добутку. Так, використовуючи ці закони. Або другий приклад. От другий приклад. Нам треба спростити буквений вираз. Да? Вираз, який містить букви якісь. Да? вісім на А помножити, наприклад, там на чотири. Як ми це робимо? А ми давайте згрупуємо, об'єднаємо числові множники. Значить, я запишу отак от. вісім помножити на чотири. Переставляю, сполучаю, да? А за дужками буде А. вісім на чотири буде скільки в нас? тридцять два А. От, спростили вираз. Або, наприклад, ще таке. Знайти добуток таких чисел, наприклад, от дев'яносто дев'ять помножити на сто тринадцять. Да, можна в стовпчик, можна калькулятором обчислити, але є спосіб, в якому використовується розподільна властивість. Як це робиться? От дивіться. дев'яносто дев'ять я запишу в дужках отаким чином. дев'яносто дев'ять це сто мінус одиничка. Згодні? Згодні. І помножити на сто тринадцять. А тепер, використовуючи розподільний закон, я можу записати. Як розписати? сто помножити на сто тринадцять, да? І мінус одиничка помножити, я повністю розписую, на сто тринадцять. Дорівнює. сто на сто тринадцять. Дописуємо два нулики, да, буде одинадцять тисяч триста. Дописуємо два нулики. Мінус один на сто тринадцять буде сто тринадцять. Ще раз. одинадцять тисяч триста мінус сто тринадцять. А тепер від трьохсот відняти сто тринадцять буде скільки? сто вісімдесят сім, мабуть, да? Значить, разом це буде одинадцять тисяч сто вісімдесят сім. От таким способом ми використали розподільний закон, розподільну властивість. Це можна робити навіть усно. Ось. У мене є відповідне відео на усний рахунок. Так от, ось в цих випадках можна використовувати закони переставний закон, сполучний, розподільний закони.
Думаю, це відео вам було корисне. До нових зустрічей!